Сьогодні нас зареєстрували в цій бібліотеці. Це показує пані працівниця бібліотеки, як книги брати, реєструвати. Тобто все онлайн відбувається. Як ти хочеш якусь книжку взяти, підходиш до такого комп'ютера і а, скануєш, як в супермаркеті, книжку. Вона сканується з любим боком, а, байдуже яким. Е, вибираєш, ось там вона показує, що натискати, і в результаті ти отримуєш квитанцію, де зафіксовано, коли ти взяв книжку, коли ти маєш повернути книжку. І, ну, звичайно, яку ти книжку взяв. Квитанцію навіть не обов'язково брати. За два дні до повернення приходить нагадування про те, що тобі необхідно повернути книгу. Максимально дається на тридцять днів, повернути, звичайно, можна, коли ти бажаєш швидше. А здавати книжки – це просто взагалі теж перший раз таке бачив в житті. Е, ось такий є термінал, книжку приносиш, кладеш і все, книжка здалася. А там зараз ми зайдемо в заднє приміщення, нам показували, я вам зараз покажу, як вони там сортуються, все автоматично. Ось книжка пішла, кнопку нажав, ти книжку віддав, рахується, що ти вже все. Не винен в бібліотеці книги. Є таких от два, як бачите, приймальних комп'ютери. А оце ззаді. Тут є ящики, тобто книжка їде по конвейеру, і вона вже знає, куди попасти, в який ящик. І працівник пізніше вже знає, які книги в нього лежать в кожному контейнері. І він вже може е, розвести і розставити по певним поличкам їх. Ну от наскільки це все організовано. А оце, ну, знову ми бачимо різні книги. До речі, ми тут знайшли невеликий, невеликий ящичок з українськими книгами. Звичайно, їх небагато, але є. Це дитяча бібліотека, вона на другому поверсі знаходиться, абсолютно всі книги для дітей. Також можна брати ігри в бібліотеці, настільні різні. Тут ми бачимо дитячі настільні ігри, але також є ігри і на першому поверсі, дорослі настільні, які можна брати. Ще, а, ну це нам показують, як входити в бібліотеку. Тут теж цікаво досить. Нам всім дали, нас зареєстрували і дали нам створити пін-код. І коли ми там скануємо, ми можемо потрапляти. А оце афіші висять. Тобто, що відбувається цікаве в місті, також можна в бібліотеці подивитися, які концерти проходять. Це, це ось е, диски з, мабуть, з мультфільмами. Е, і, а, ну, от, і музичні диски, які можна брати собі слухати. Просто, о, а, оце, до речі, українські, те, що я вам казав, українські книги, які можна брати. От Іван Драч є, наприклад. Е, Воля до життя. Ну, подивіться, які є книги. Ну, звичайно, їх дуже мало в цій бібліотеці великій. От книга про Скрябіна.